Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Закони для Майдану: активістів можуть притягнути до відповідальності. Світ обурений, іноземні політики критикують прийняті вчора закони. Особливі малюнки: в аеропорту відкрилась благодійна виставка. Закони підписано. Віктор Янукович вже підписав 5 законів, ухвалених Верховною Радою. Про це повідомляє джерело в патронатній службі глави держави. Поки що підтвердження цієї інформації на сайті президента немає. Нагадаємо, вчора Верховна Рада прийняла бюджет держави та низку законопроєктів. Голосування відбулося попри блокування трибуни та відсутності спікера, оскільки опозиційні депутати заблокували його у власному кабінеті. Бюджет не розглядали, а відразу його прийняли. Після сутички опозиційних та провладних депутатів голосування продовжилось без системи Ради. Підняттям рук та блискавичним підрахунком голосів було прийнято низку законопроєктів. Зокрема, Рада спростила зняття недоторканності з депутатів та дозволила проводити заочне кримінальне провадження.
Мы предусмотрели, если будут вырываться карточки и будет препятствоваться работе, значит, предусмотрели голосование руками, что допускается регламентом. И плюс к этому, чтобы не было никаких обвинений, что вдруг кто-то что-то не проголосовал, не просчитали и так далее и тому подобное, мы договорились, что каждое голосование по законопроекту будет подкреплено еще персональной подписью.
В нашій державі, в Україні, як такої законодавчої влади, найвищої гілки законодавчої влади вже не існує. Парламентаризм в Україні сьогодні вмер. Те, що відбувалося нині, це повна комедія, це є повний фарс. Це демонстрація повної узурпації влади в державі.
Верховна Рада прийняла низку законопроєктів, які можуть стосуватися Євромайдану. Наприклад, чималий штраф можуть сплатити активісти Автомайдану, бо депутати заборонили їздити колоною більше 5 автомобілей без дозволу МВС. Носити маски та шоломи теж не можна. Окрім штрафу, можна відбутися адміністративним арештом, а блокування будівель та споруд потягне до 5 років в'язниці.
Не в захваті. Прийняті Верховною Радою України вчорашні закони викликали обурення у світової спільноти. Іноземні політики звинуватили українську парламентську більшість у пригніченні свободи слова, обмеженні основних прав людини та згортанням демократії в країні. Свої заяви з приводу процедури голосування 16 січня у парламенті та саму суть законів зробили Держдепартамент США, ОБСЄ, міністри закордонних справ Європи та міжнародні організації. Посол Євросоюзу Ян Томбінський висловив стурбованість тим, у який спосіб українські нардепи прийняли низку законів.
Я стурбований тим, у який спосіб сьогодні у парламенті було проголосовано деякі закони. Норми слід ухвалювати з дотриманням належних процедур. В іншому випадку довіра до демократичних інституцій та правової системи опиняється під загрозою.
П'ять автомобілів автомайдану на Європейській площі у Києві оточили більше 20 машин активісти антиавтомайдану. Як повідомив активіст автомайдану Андрій Рубан, це почалося близько 8:45. Поки що конфлікту немає. Люди з Майдану Незалежності, афганці і народні депутати пішли на Європейську площу, щоб не допустити конфлікту. Машини антиавтомайдану позначені в основному георгіївськими стрічками. Ці діти потребують особливого піклування, та їхні таланти просто вражають. У міжнародному аеропорті Київ проходить благодійна виставка продаж картин маленьких українців з обмеженими можливостями. Роботи бачила і наша знімальна група.
Природа, натюрморт, петриківський розпис. На благодійній виставці у міжнародному аеропорті Київ представлено більше 100 картин. Більшість із цих шедеврів виконали діти з особливими потребами. Олі 11. Дівчинка від народження погано бачить і виховується у спеціалізованій школі-інтернаті. Малюванням вона займається уже 3 роки. Її роботу придбали у перший день виставки.
Я малювала птаха. Коли до нас приїжджали гості, то мого птаха подарували, ну, якби начальнику якомусь. І ще зараз я малюю велику роботу, можу навіть показати, в мене є на телефоні, як я вже почала, і в мене є вже прогрес, там є готовий хвіст і деякі квіти, але закінчувати доведеться ще тижня два-три.
Така виставка в Україні проходить вперше. Її організували Міжнародний аеропорт і благодійний фонд. Стенд з картинами розміщено просто у центральному холі аеропорту. Придбати роботи можуть усі бажаючі.
В эту акцию мы поддерживаем детей с ограниченными возможностями. Частично картины, которые представлены на выставке художественных работ, сделали сами дети из домов-интернатов для таких детей. И их поддержали также киевские школы художественные. И все эти работы продаются в аэропорту. Мы установили Цена, она достаточно символична, может, для кого-то покажется это много, но это 250 гривен за работу.
Виручені кошти підуть на потреби дитячих будинків, а автори робіт отримують власні гонорари.
Все средства, которые будут выручены от реализации этих работ, они направлены будут на конкретные целевые программы помощи детским домам. А те работы, которые написаны детьми, воспитанники детских домов, деньги будут перечислены им на целевые счета именно этих детей, именно этих авторов.
Виставка триватиме близько місяця. За цей час організатори сподіваються, що усі роботи будуть продані. Заходи такого роду планують проводити і надалі, взимку і влітку. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Розвинуті не по рокам, і це не про народних депутатів. Сьогодні у світі відзначають Всесвітній день дітей-винахідників. Завдяки нестандартному погляду на світ і креативній думці юних геніїв людство отримало тисячі винаходів, без яких сьогодні важко уявити повсякденне життя. Пластилін, хутрові навушники, шрифт Брайля і багато іншого. Щороку більш як півмільйона дітей створюють винаходи, багато з яких навіть рятують життя. Живі скульптури переслідують відвідувачів пляжів в Голландії. Дивовижні гігантські істоти створює відомий голландський скульптор Тео Янсен. Для створення каркаса майстер використовує дешеві жовті пластикові трубочки. Рухаються скульптури, вступаючи у взаємодію з вітром. Його створіння краще пересуваються на пляжах, тому як тільки чергова скульптура готова, майстер відвозить її туди. А от нашим журналістам не до пляжів, вони вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о 12-й.